У Надвірні на базі спортивної дитячо-юнацької школи олімпійського резерву профкому ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття» пройшов чемпіонат області з боротьби самбо серед кадетів, юнаків, дівчат старшого віку та юніорів. Спортивний захід розпочався хвилиною мовчання за всіма жертвами російської війни проти України. Право підняти прапор змагань надали срібному і бронзовому призерам чемпіонату світу Христині Крисан та Володимиру Свідраку.
Ці змагання відбіркові на чемпіонат України. Ми проводимо чемпіонат області з боротьби самбо. По цій системі, що ми проводимо, відбираємо кращих спортсменів, так, на участь. Тобто перші, другі, відповідно, треті місця їдуть на чемпіонат України. Ось всі інші, хто не став призером, то відповідно на наступний рік маємо таку можливість підготуватися.
89 спортсменів з Прикарпаття виборювали право представляти область на чемпіонаті України. Це самбісти з Івано-Франківська, Яремча, Микуличина, Косова, Рожнятова, Кутів і Надвірної. Срібна призерка світу та дворазова чемпіонка України Христина до змагань готувалась ретельно. Дівчина розповідає, займається самбо понад 2 роки.
Ну, готуюсь зараз до чемпіонату України. Зараз буду проходити чемпіонат області. Настроєна серйозно, будемо боротися, показувати, що ми готували.
Привіз свою команду і надіємося, що відборються і попадуть у збірну області і будуть приймати участь у чемпіонаті України. Ми стараємось брати участь у всіх турнірах, у змаганнях, в чемпіонатах області, значить, навіть якщо зараз війна у державі. І проводимо заняття, значить, діти з задоволенням ходять, тренуються.
За сильну і здорову націю вболіває Ігор Песклинець. Навколо спорту повинна гартуватися молодь, переконаний перший віце-президент Федерації самбо.
Наше завдання, щоб на таких змаганнях було побільше спортсменів. Надвірнянська школа, вона є одна з найсильніших в нашій державі, і я вірю, що ті традиції, які закладалися багато років, ті традиції, які напрацьовувались багато років, у нас є багато талановитих спортсменів, у нас є багато талановитих тренерів, які мають відповідні звання і підтримку від визнання від держави, вони продовжують працювати. Адже сьогодні ми маємо час війни, і війна показала, що тренерам потрібно, функціонерам від спорту треба працювати ще більше, тому що ми маємо бути сильні. Тільки тоді, коли ми будемо сильні, ми переможемо нашого ворога і з нами будуть рахуватися в світі. А силу формує спорт. І час показує, що спорт треба віддавати ще більше дітей, і спорт треба розвивати ще більше, щоб наша нація була здорова, наша нація була сильна. Адже ми побачили, що спортивна підготовка має велику роль, грає велику роль в будь-якій сфері, тим більше і в військовій, і в будь-якій сфері.
Чемпіонат України відбудеться з 28 по 30 січня у Львові.